Всіх вітаю, з вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Дивіться, тут для когось більш за все хвилювання про втрати, про якісь вони, це може, знаєте, як робота, зупинка в роботі буде, як неможливість просунутись далі. Для когось це може бути і про втрату роботи. Так. А не стільки вашої, скільки втрата чоловічої роботи. Ну, може, це родич ваш, може, це там чоловік ваш, батько ваш, от таке. Коли поменше грошей і складніше буде. Але давайте так. Ну, поки що хвилювання, поки що навіть з кимсь не схочеться спілкуватись, от та допомога, від кого вона може вам прийти, вона якось вас не влаштовуватиме. Таке щось. <clears throat> Воно стабілізується, але ж, ну, не одразу якось. Воно може до 3 місяців навіть розтягнутись ця ситуація. А потім, знаєте, так якось швидко-швидко все зміниться. Ну, я нагадую, що це загальне відео, це не особисте, це невідомо для кого, тож не хвилюйтесь, не лякайтесь. Воно як показано, то треба комусь знати. Я ж не можу це промовчати про таку ситуацію. Просто на всяк випадок постарайтесь собі десь якусь там фінансову подушку зробити. Воно ніколи не буде зайвим. Давайте дивитись далі. Сфера кохання. До чого тут готуватись?
Ну, тут мені показана королева жезлів. Це можете бути і ви в таких енергіях. А може бути ситуація, коли на вашу сферу кохання має тиск, має саме, от, знаєте, у думках може мати тиск така королева жезлів. Коли для когось це може бути суперницею, для когось це може бути, знаєте, от навіть і подруга, яка може вам щось диктувати своє про те, як у вас в сфері кохання повинно бути. Ну, знаєте, і вона ліпше, краще знає, як там вам спілкуватись з чоловіком, чи взагалі з чоловіками, як ви повинні себе поводити. Ось таке може бути. Якщо це ваша карта, якщо це ви будете в таких енергіях, от взяти палицю і всіх <laughs> розставити по місцях, то тут може бути ситуація, яка, знаєте, от як думкою або новиною якоюсь вам продиктована. Швидко діяти, швидко якось до ладу все привести, але таким чином, що я там порубаю всіх і все. Якось так, знаєте, по енергіях ви, ну, тільки до вечора і заспокоїтеся. Якось день у вас дуже-дуже активно буде проходити. Ну, такий. Це ж ми дивимось тільки на один день. Може, дійсно там хтось вас і роздратує. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. А тут взагалі приємне. Тут і для когось це може бути, і, знаєте, ну, чествування якесь, коли ви, може, каву п'єте з співробітниками, і буде смаколиків багато. Може, просто от приємне спілкування і емоційне таке спілкування. Тут взагалі, ну, знаєте, як активний день, але він активний і працею, і відпочинком. Тобто, знаєте, не так, що там по обіді ви замкнулись там десь, вас ніхто не бачить, ви ні з ким не спілкуючись, свого бутерброда жуєте, там кавою запиваєте і все. А тут, знаєте, от на протязі дня ви будете і помітні, і потрібні, і взагалі спілкування буде достатньо.
І ще й зможете щось там закінчити по ваших справах робочих. До чого готуватись, що вам треба прийняти в цей день? Давайте розглянемо. Угу. Ось так навіть. Ну, дивіться, тут ситуація, в якій, знаєте як, от десь такі, десь як ошукають, от ті втрати, які ми бачили з вами на початку відео, це може бути ситуація, коли ошукають, коли хтось там вкраде щось. Хвилюватись будете, намагатись заспокоїтись, ну, звісно ж, потім теж будете, але ж карти кажуть, що спочатку, з самого початку цієї ситуації не треба дуже хвилюватись. Бо зосередьте увагу на тому, що у вас залишилось. Ото хай всі проблеми ваші, хай ото хто вкраде, хай він їх з собою і теж забирає у вас. Так цю ситуацію розглядайте для себе. Ну, ось на такому. І від чого відмовитись? Давайте, от якщо таке треба прийняти, то що ж тоді, від чого ж тоді відмовлятись треба? Аж цікаво. Угу. Ну, воно навіть логічно. Дивіться, <clears throat> там, де ви будете втрачати, в тій ситуації ви будете вважати, що ну, тепер все. Тепер взагалі я нічого не можу, у мене зупинка повна. І все, що я там планувала чи планував собі, ситуація і для чоловіків, і для жінок підходить. То тепер все. Ну, тепер все зупиняється і нічого далі я там не просунусь. От відмовляйтесь від таких думок, бо дійсно думками ви заблокуєте собі надовго і багато чого. Бо карти кажуть, що те, що ви хочете зробити, ви все одно зробите. Навіть якщо у вас буде тимчасова зупинка. Шлях, от він на коні. Хоч ситуація, давайте так, хоч ситуація там є з чого хвилюватись, є з чого емоції від себе ну, втрачати. Але ж він на коні, він з цього коня не злазить, а значить, шлях продовжується, тож не хвилюйтесь. Якщо навіть вас десь там ошукають, чи когось з ваших родичів ошукають, я вже промовила вам, хай заберуть і всі проблеми та незгоди вашої сім'ї разом з тим, що вкрадуть, а залишиться у вас багато чого. Навіть от почнемо з того, що у вас буде досвід. І навіть такий негативний досвід у вас теж буде. Нічого не трапляється в нашому житті просто так. І ця ситуація, вона теж не просто так для когось з вас буде. Чого не уникнути? Давайте так розглянемо ще. Ну, долі точно не уникнути, вона у нас тут виходить. Опрацювання якихось ситуацій теж не уникнути, і напрацювання якогось досвіду теж не уникнути. Головне, чого не уникнути, ви будете дуже задоволені і собою, і своєю ситуацією, до чого вас це все призведе. Навіть якщо спочатку ситуація буде виглядати геть погано, у вас дуже гарні карти лягають і на кінець ряду, і на дно колоди. Коли, знаєте, всі результати, от які, ну, знаєте, приємні, кращі результати, такі, які приведуть вас до гарного чогось, ну, справді гарного, вони вам по долі, бо карта долі, вона лягає центральною, а з нею не сперечаються. Якщо доля втручається, то все, приймай як є. Чи погане, чи хороше, от як доля вирішить, так воно і буде. І порада від вищих сил, давайте і це розглянемо. А як би там було, а перемога ж ось вона лягає, і під контролем все воно буде, і все золотої середини досягне, і все врівноважиться, і все буде якось так більш-менш спокійно. Тож хвилюватись аж занадто нема чого. Будьте впевнені от в тій перемозі, що вона дійсно буде. Будьте впевнені в тому, що контроль не втрачається, бо, бачите, оту палицю вона тримає рукою, і палиця не падає, і в будь-який момент вона скористається цією палицею. І взагалі, знаєте, от як би там не було, де там треба, будуть переливати з одного ковша в інший.
Давати все так, як знають за потрібне. А в будь-який момент, знаєте, от людина схопиться і зробить так, як слід. Тож не хвилюйтесь, все воно налагодиться і все воно буде добре. На цьому всім дякую, всім вам гарного дня, гарних новин, подій і людей поряд з вами. Бережіть себе, і все буде добре. Побачимось. Всім пока.